Показую, друзі, вам територію госпіталя. Ну, у нас уже весна, це правда. Це центральний вхід. Розповім зараз детально моїм глядачам, які знають нашу історію з Ніком. Значить, що ми сьогодні приїхали на контрольний аналіз. Зараз Нік вже здав аналіз крові на еритроцити. І чекаємо результат. Через годинку буде результат, і потім до лікаря на прийом підемо, знаємо результат. Значить, аналізи вже на фоні того, що Нік пив кроворозжижуючий препарат, були в нього гарні, добрі аналізи. От. А тепер він місяць був без цих препаратів кроворозжижуючий, і ми здали аналіз. І зараз побачимо результат, який буде. От, друзі, і залежно від результату буде, чи буде він здавати кров, чи не буде здавати кров. Ось такі плани у нас на ранок сьогодні. Так, друзі, поки Нік там на процедурі, знов йому назначили здавати кров. І це відбувається раз на 3 місяці. Значить, уже так якби устаканилась такий режим для нього. Там у нас сонячна погода. Все. <laughs> Нік уже як новенький. Да? Не страшно?
Дуже страшно.
Дуже страшно. Цвітуть перші сакури.
Друзі, дивіться, яка погода, яке сонце. Тепло, краса. Травичка зелена. От уже краси тут повно. Дерева обрізані, як ялиночки. Друзі, всім вітання з нашої дачі. Як приємно бачити, що вже тут, бачите, наводять порядки, перекопані грядки. Вон який часничок у людей, чи це не часничок, може, то цибуля порей. А дивіться, тут щось квітне таке цікаве. Кущики розпускаються вже якісь, бачите, які брунічки. Ой, вже весна, друзі, вже весна. Ось якийсь кущик, бачите, які бруньки. Так, а ліщина вже оцвітає. Оцвітає вже ліщинка. І скоро будуть листочки. Цибулька посаджена, я теж приїхала цибульку посадити. Тут грядочки накриті. Добриво розкидане. Запрошую до нас на дачу. А ну, чи є кроти? Наче не так і багато. Нарешті я вибралася на дачу. Ви цього довго чекали, мої постійні глядачі.
Так що я вас вітаю з голландських дач, своєї дачки. І зараз я вам трошки хочу показати, що я сьогодні зробила. Знімала дуже мало, тому що часу обмаль гратися, переставляти туди-сюди <laughs> телефон. Вибачайте, покажу, що зробила. Може, трошки розрулюся з роботою, а тоді буду вам уже знімати, показувати повністю, що я роблю, і всі свої роботи для вашої мотивації, друзі. А зараз покажу, що зробила. Всім привіт! Всім привіт з нашої дачки. <laughs> Сьогодні 1 березня і роботи вже в нас почалися. Земелька ще сира, от, але я хочу її розробити. Бачите, ящик. В минулому році у мене тут були томати, і він став, менше землі тут стало. То я звідси земельку забрала, сюди її розсипала, перекопала. Тепер порихлю, пороблю грядочки, добавлю ще компосту і висажу цибульку. Ось таку цибульку я купила. Мої перші посадочки в цьому сезоні будуть. Так що, друзі, у нас уже почалися посадочки. Пишіть, як у вас. Я теж бачу, що ви садите вже щось. У кого вже сніжок розтанув десь на півдні країни. Пишіть, що ви вже посадили. А я сажу цибульку. Всім гарного дня! Яка ж у нас вже сонячна погода. Просто краса. Хочу показати вам примулку. Ось, яку я посадила минулого разу. Ну, трошки була підмерша, я викинула ті квіточки і далі вона квітне. І ось уже мишачі гіацинти заквітли. Ломикамінь квітне, він, по-моєму, і не переставав, трошки підмерзав і не переставав квітнути. Навіть ось одна маргариточка вже квітне, може й не одна. Тюльпанчики ось так ще сидять, вилазять потихеньку. Ось, бачите, Що це в мене таке? Це піонія. Піонія, то, мабуть, теж півонія. І он там гіацинти. Все потихеньку-потихеньку вже вилазить. А на такому сонці, <laughs> як зараз, то думаю, взагалі воно почне швидко. У нас починається тепло. Тут 14-15 буде. Он лопати в ділі, вила. Що зробила? Малинку пересадила. Ось тут створюю малинник, бо тут в траві було все так зарощі було страшне. Ну, земля погана, глиниста, але я в кожну луночку додала гарну землю і компост, і трошки пісочку. Ось. Потім я її пообрізаю, старі гілочки. І, може, буде в нас врожай, бо тут була колюча ожина. От, і вона заглушувала мені цю малинку. Її викорчували. Тут он купа теж глини всякої. І залишили тільки тут декілька кущиків цієї колючої ожини. Ну, нехай буде, буду її підрізати. Ой, краса, краса, вже все пробуджується і роботи багато. Хочу показати вам, посадила. Ось, бачите, маргариточки. Посадила до лохини ось цей вереск. Ось лохинка вже така одна. Друга ось така. Трошки прихворіла, треба буде її лікувати. Ось, бачите, скільки трави з того малиннику. Доробили кільця на оці всі туйки. Треба теж буде прополоти від травички. Гарно вони перезимували, мені здається. Так що будуть рости. Ось так, друзі. Гарно вже на дачі, таке сонце. Ще трояндочку вам покажу. Ось такі бруньки на трояндочці. Ну, все вже. Тільки встигай приїжджати і наводити порядки. Все росте.
Гарно. Далі, друзі, хочу показати, як зійшли оці маленькі аліуми у мене під виноградом, що я садила. Бачите, як вони гарненько всі посходили. Не боялися вони холоду, приморозків. Це з того пакету, що я купила акційний. Якось вони називаються армянські, не армянські. Якась така в них назва. Сказали, дуже класні мені глядачі. Ось тут садила теж інші аліуми. По-моєму, ось проростає. Десь проростають. І ще якусь суміш тюльпанчиків. Теж, бачите, щось проростає, теж треба обсипати все навкруги голубими гранулами від слимаків. І ось тюльпанчики, які я садила в корзинках, щоб вони отак от в мене росли і цвіли букетиками. Дві корзинки. Ось посходили з однієї корзинки, ось з другої. Тут сонечка мало, але все одно вони посходили. Друзі, тут у мене була хоста, тут і тут, але я нічого не бачу. Чи буде вона, чи не буде. Якщо не пропала, то повинно щось бути. Ну, нема нічого, не видно. І тут не видно. Чи виросте вона ще, чи так і буде. Ось цей. Вже бачите, які листочки випустив кущик гарний. І ось так виглядає вже кліматіс. Ось такі брунічки. Цей кліматіс. І ось цей. Я його гарно пообрізала. І вже бачите, які листочки, листочечки. Ось такі. Ось такі, друзі, дачі. Вирішила наводити порядок по одному ящику. Кругом траву порозчищати. Ну, тут ще трошки не встигла. Тут посадила білу цибулю, повністю у мене багато рядочків білої цибулі. Це просто я землю згорнула, щоб вона була вище, туди треба насипати. А це, бачите, водогін вже який красавчик. А тут, друзі, я посадила червону цибулю. Ось на цьому вільному місці, там у мене часничок, рядочок, тут цибулька. А ця петрушка, бачите, вона теж потрошку відходить. Якась примерзла, якась відходить. Я думаю, зелень буде.
Трошки вона підніметься до сонечка і будемо зривати зелень.
Нік мені допомагає, звільняє від бур'яну ще цей ящик. Ще багато залишилося. Ну, це на наступний раз. Ну і цей ящик теж треба буде заповнювати, мабуть, салатиками якимось. Буду сіяти тут салатики. Але бачите, землі тут менше і менше стає, треба додати землю, тому що тут були томати. Землю забрали, виснажилася, тому отак от я підняла у тому ящику, у цьому більш-менш нормально. От. І в цьому мало землі, так що треба спочатку землі подобавляти, а потім уже щось садити. А тут у мене залишки з минулого року.
Ось рукола така. Руколи зараз навіть можна нарвати на
салат собі. Ось такі, друзі, дачні справи. Трояндочка теж ось гарно. Вам цікаво, показала вам все, дуже приємно, що ви цікавитеся. Дякую вам за перегляди, дякую за коментарі. Працюємо на дачах, на городах. Весна прийшла, нехай скоріше прийде мир в Україну. Всім всього найкращого, до нових зустрічей. Па-па!